Всім привіт, хлопці. Ну що ж, составчик без доната жде апгрейда і доволі серйозного. І тому ми сьогодні підемо і будемо забирати кучу, кучу всього, кучу наград, кучу, кучу прикольних гравців попробуємо виловити, тому поїхали, будемо не затягувати. Ролик вийде доволі длинним, але, сподіваюсь, буде крутим. Так що погнали. Начнемо ми з абонемента просто. Будемо забирати і дивитися, що в нас тут. Тут у нас оп, игрок. Давайте ждем Бельгія. Вратарь. Реал. Фу, пацани, Куртуа 89. Дивимося, що ми ще получили. Три еліточки, три еліточки, куча наград, куча всього. Шикарно, просто шикарно. Йдемо на ще один абонемент. Забираємо все тут. Все потрібно. Чудово. Чудово, чудово. Що в нас тут ще встається? <clears throat> Шикарно. Йдемо третій абонемент. Абонемент Scream Team. Тут забираємо усі наградки, що нам є. Тут у нас также ж само игрок. Скипнем 95 игрок, 5 конфет, факели 500. Ще й дали еліточку. Еліток дають 500 монеточок. 500 тисяч. <clears throat> Що далі? Йдемо в Scream Team. Доволі велика кількість наград. Давай почнемо звідси. Звідси почнемо. Тут дві еліточки. Два з Атлетико Мадрид. Ха, прикольно, не ще такого не бачив. Ща позабираємо все. Да, я ожидав, конечно, щось цікавіше. Ну, як є, так є. Усилення навиків. Сьогодні будемо прокачувати все. О, в мене вже 5 мультов на счету. Игрок, ПЗ. Я думаю, що всі його знають. Суарес. Скільки раз він вже всім випадав? Не перерахувати. <clears throat> Тут у нас еліточка. Забираємо дві. Знов два біча. Ну окей, факели йдемо, забираємо. Забираємо цапнічка 101. Карточка вроде бы непогана, но, на жаль, мені не потрібна. Схема не подходяща. 20 серебряних гравців. 19 серебра і одна золота карточка. 450 усилений навыку. Ну да. Да-да.
Но наградки в Scream Team для состава без доната доволі шикарні. Я думаю, всі задоволені Scream Team зовсім сильно. Так, поїхали. 92 плюс гравець. Забираємо. Забираємо, відкриваємо 92 плюс і ждемо щось хороше. Тут ЦЗшник 94. Даже не знаю. Так, проверяємо абонемент, все пройдено, все забрано. Окей. Чудово. Тут у нас. Що це у нас за скільки? Ні. Колдовське турне. Забираємо тут очки ПГЕ. 2,5 тисячі. Забираємо тут факели. 350. Окей. Игрок 94 плюс. Дуже, дуже прошу. Не ЦЗшник. Я вас прошу. Опять ЦЗшник. Та він, боже мій, він же стик, я його просто даже не знаю, куди вже дівати. Дом с привидениями, пацаны, дом. Идемо по усилки. Нам надо усилочки. Усилочки, усилочки, тратим, собираем. Тут ще й ігроків нам сиплять. Чудово. Гравців сиплять теж. Разні ништячки. Забираємо. Призрака дали. Шикарно. Йдемо, йдемо, відкриваємо, тратимо все на даний момент. Дивимося, на що хватає, на що ні. Игрок. Игрок. Це у нас нападаючий 95, два підряд. Шикарно. Два підряд не ожидав. Звичайно, два підряд 95-х. Могли б дати щось і покраще. Так, 25 гравців. Це ми минаємо. Це нам сильно не потрібно. Серебро, золото. Забираємо 8 золотих. Нічого з ними не поробиш. Тут у нас ще монеточки. Забираємо монеточки. Шикарно. Чому пішов сюди? Усілочків побольше тут. На даний момент. На даний момент чисто заради усілків. Так що теж ролик буде чуть-чуть длинноватим. Все просто, самі знаєте, показую все, як є, щоб не говорили, що там десь я щось відкрив, там десь щось не відкрив. Все отак, як є, на чистоту. Тут 1000 жетончиків, забираємо 1000 жетончиків. Що тут? 450 монеточок. Забираємо 450 тисяч монеточок. Що тут у нас? 2000, да? Може, і зачекаємо і подождемо. Так.
Тут гравець за 10 побачимо. Ми ще побачимо. Так що само у нас тут понти остались до Ернандеса. Доволі небагато, можливо, я й задумаюсь потратити трошки рубінчиків і забрати його. 7 мільйонів монет я вже насобирав. Пацани, це вже доволі ж Ліга чемпіонів. Тут майже все пройшов, майже все є. Заходимо на награды ПГЕ. І що ж ви думаєте? За ким я ж буду, звичайно, йти? Ну, за ким можна йти, коли тобі в основній главі дають настільки шикарну карточку в нападінні? 4 літочки ожидав щось покруче. 1000 жетонів перенос рангов. Да. Ідем, ідем. 500 тисяч монеточок, 400 жетонів ПГЕ. Не знаю, що буду робити. Так, мабуть, я із старта заберу отута. Щоб не придумувати нічого, усілочки со старта. 6,5 тисяч. Тратим. Тута. Тута, тута. Давайте дивимося, дивимося. Та давай 2,5 ляма теж заберемо. Будуть не лишніми. Тут тратим. Вже є 9 мультов маю. Блін, вообще. Настільки чуть-чуть забирав. Ну, звичайно ж, я буду забирати його. Ну, що ж можна забрати в цьому событии ще, коли тобі дають Кріштіану Роналдо? О, бачите? Все ж таки самий любимий гравець присутствує. Месі дають вам. Мімесі, пацани. Як же можна не забрати Мімесі? Я взагалі не розумію. Так, що, давайте тут, звісно ж, заберемо вратаря ще. Це хороший буде бонус плюс нам для того, аби улучшить составчик. Голландія, вратарь. Хофенхайм, не пам'ятаю. 101 рейтингу. Так же ж само ми зараз візьмемо, відкриємо туточки. По 91. Звісно, можливо, треба було по тута. Давайте потратимо, чому би ні. Це з задоволенням. І відкриємо 7 гравців для обміну. Якраз буде чудово. Низькорейтингові гравці. Постараємося щось вибити, максимально все. Що в нас тут? Румунія, ПЗ. Ух, даже не знаю, що за клуб. 92 рейтинг. Знов ти випадаєш. Окей.
Окей, все чудово. Знов він. Хорошо, обміни прям сам проситься. Все? Ну, все так все. Що по цьому событию? Ми ще вернемося, звичайно, до цього самого события, до цього всього. Це ще не кінець. Но зато у нас прям конфетка зараз буде, не составчик. Так. Начнемо з першого. Поміняємо у нас є ЦЗшничок. Дивіться, в мене три Гонсалеса я вибив. Вибив я собі в наборчики вот этого защитничка. Чудово. 98 рейтинг. Це вообще шикарно. Вратарчик со старта меняем, конечно. Ставимо його сюди. Главное, щоб у нас сыгранность не просідала. Давайте сразу ж йому перелємо ранги. Чик-чик, відкриваємо, хай буде. 20 тисяч <clears throat> жетонів переносу рангу маю. 103 плюс стає. Шикарно. Ну що ж, міняємо, звичайно, Лінекера. Міняємо. Не тренуємо. На вот этого прям імбовішую карточку, яку в мене ще даже усилка не прокачана. Я в шоке, конечно, дуже серйозному шоке. Ідем, заходим. Дальние пасы. Меняю, качаем. Ловкость. Ловкость, звичайно, прокачуємо Ді Марії, прям імбова карточка. Короткі паси ППшнику. У майбутньому буду міняти. Так, силу. Кіліні, окей, чудово. Опека в мене. Новий гравець на опеки. Да, конечно, багато. Три защитника на трьох різних усилках, но сподіваюсь, що в майбутньому буде все круто. Ну і звичайно ж, Месі. Ну як же ж без Месі, пацани, це імба. Такого без доната Месі мать, це шок. Я розумію, що багато хто позабирав уже Месі. Ну, я даже в собі в состав основу його забрав, я просто кайфую, як він грає. Яку імбову йому карточку зробили. Це просто треш, пацани. Це шикарненько. Стартовий состав у нас уже 113. 113. Ну, ми на цьому не зупиняємося. Робимо от этому чудачку плюс 6 рангів. Рангов перелива в нас хватає 20 тисяч, я даже не знаю, що я буду з ними робити. Зараз передивимося. Цього теж у нас хватає.
Робимо Келлі сотим. Соточка раз. <clears throat> Чудово. Прям чудово. Подтверждаем. Дальше буду плюс-мінус, звичайно, комплектувати доволі серйозно і з головою весь составчик. Сейчас ми зробимо отак. Тренируємо Стоячкович. Думаю, що пора їх уже улучшать. Поки що улучшим. Мінять не знаю ще на кого, але буду поскоріше старатися ізбавитися від усіх 97-х, 98-х рейтингів. Так що прекрасно розумію, що потрібно міняти, але поки що стараюся не покупати нікого на ринку, так як і завжди. Всім кажу, пацани, я нікого ще не покупав на ринку і вам не раджу, тому от такі ось 1 300 000 даємо, отдаємо кучу серебра, якого получили з события. <clears throat> Робимо Стоячковича сотим. Та ти що, красота. І дивимося на наш состав 114. Прям проситься його ще улучшить. Я думаю, що в нас зараз в даний момент даже получится, бо тому що, ну як же ж, ну давайте, звичайно, зробимо. Звичайно, зараз ще ми зробимо Мімісі, пацани, 105 рейтинга. Ми зараз дожмем 115 рейтингами. Звичайно. Мімісі 105 рейтинга. Ми зараз постараємося все ж таки ще й дожати Келліні. Плюс один. Зараз будемо максимально круто качати геть усіх. Для того, щоб вижити. Все ж таки до кінця вижити. 115 рейтинг. Це потрібно прям срочно, пацани. Прям срочно. 115 рейтинг нам потрібен. Це доволі круто і важливо. Подтверждаємо, даємо 100 тисяч. Робимо Лінгле 101 рейтинга. Заходимо, робимо РР, пацани, зараз. Качаємо все. Все, що можемо, те й качаємо.
Подтверждаем. Бо 115 рейтинг надо держать. В любому випадку я сподівався, що я його швидше, звичайно, зроблю. Но, як бачите, доволі тяжко прийдеться багатьом качнуть. Подтверждаємо. Ну, так як у мене встається на даний момент ще один гравець, качнуть його. Подтверждаємо. 50 тисяч тратим. Дивимося на наш состав, і я все ж таки не вижму його. Мені не вистачає ресурсів. Даже якщо я зараз вкину, мені не хватить качнуть плюс один. Тому я на даний момент довольний всім. Да, я вкинув велику кількість монеток сюди, но я думаю, що доволі шикарна прокачка, шикарний составчик. В майбутньому ми ще обновимо і поміняємо багато кого, так що всім дякую, хто зараз дивився і наблюдав за цим роликом. Буду дуже радий кожному лайка. Думаю, що ролик получився доволі шикарно крутим. Всім дякую за просмотр, всім покеда.